Вітаю, друзі! У вас є молода картопелька? Тоді ви просто зобов'язані приготувати її саме так. З хрумкою золотистою скоринкою та ніжною ароматною серединкою, що тане в роті. Сьогодні покажу, як зробити з простої картоплі неймовірну смакоту. Зацікавило? Починаємо! Заздалегідь я вже собі почистила та помила 1 кг картоплі. Готую часникову олію. Для цього змішую часник, олію, а також паприку та зелень. В якості зелені сьогодні я буду використовувати лимонний чабрець. Він дає картопельці дуже гарний аромат та смак. Але, звичайно, можна використати будь-яку зелень. Кріп, петрушку, орегано, базилік, беріть все, що у вас є. Добре, перемішую та дам інгредієнтам подружитися, поки буду готувати картоплю, тобто відварювати її. Для цього на плиті у мене вже закипіла водичка, трошки її підсолюю, кладу картопельку і після того, як закипить водичка, буду варити приблизно 15 хвилин. Картопля не повинна бути повністю готовою. До повної готовності я її вже доведу в духовці. Пройшло 15 хвилин, водичку необхідно зцідити, а картоплю перекласти в форму для запікання. Полити часниковою олією та добре перемішати. І тепер у вас є два варіанти. Для того, щоб вийшла гарна, приємна, дуже смачна скоринка, можна використати 30 грамів тертого сиру пармезан, як зроблю це я, або додати панірувальні сухарі. Як перший, так і другий варіант дуже смачні, вони дадуть картоплі дуже приємний смак та, звичайно, скоринку, яку ми дуже любимо. Пармезан або панірувальні сухарі необхідно додати у 2-3 етапи. Трошки додати, перемішати, знову додати, знову перемішати. Духову шафу я вже заздалегідь нагріла до температури 200 градусів по Цельсію, покладу форму з картопелькою запікатися приблизно на 30-35 хвилин. За цей час необхідно 2-3 рази перемішати. Орієнтуйтеся за своєю картоплею, деякі сорти готуються швидше, інші трохи довше. Ну ось вона, ідеальна картопелька. За бажанням можна трошки посипати сиром та якоюсь зеленню. Хрумка, запашна і дуже смачна картопелька може бути як окрема страва або як гарнір. Ну що, друзі, файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі і за підписку. Всіх обіймаю, до нових відео, всім па-па!